Привіт усім! Так, правила оформлення відстрочки знову змінилися, і вони вже діють. Тож тепер виникає головне питання – куди звертатися? В додаток «Резерв Плюс» чи по-старому іти до ЦНАПу? От давайте зараз спокійно, крок за кроком і розберемося, що до чого і який шлях підходить у кожному конкретному випадку. І ось воно, те саме ключове питання. Як же тепер правильно подати документи на відстрочку? Бо, знаєте, є два основні шляхи. І що найцікавіше, вибір між ними – це не просто справа смаку. Він залежить від дуже конкретних речей. Зараз ми все це розкладемо по поличках. Так, почнемо з найголовнішого. З 1 листопада правила гри, ну, скажімо так, суттєво змінилися. Запрацювала абсолютно нова система. Ідея, в принципі, хороша – спростити життя і людям, і самим ТЦК. Та чи так це насправді? Давайте подивимося, що ж там такого нового. Запам'ятайте цю дату – 1 листопада. Все, з цього дня старі методи, старі процедури, вони просто пішли в історію. Тепер діє абсолютно інший порядок. І, повірте, розібратися в ньому – це не просто бажано, це, критично важливо. І от, щоб зрозуміти логіку, треба знати офіційну мету, а вона насправді багато що пояснює. Ідея в тому, щоб нарешті розвантажити територіальні центри комплектування від цих гір паперів, знаєте, щоб вони могли зосередитись на своїй прямій роботі. Ну а для людей в теорії все має стати простіше і, головне, швидше. Гаразд, поїхали. Шлях номер один – цифровий, найсучасніший, як то кажуть. Звісно, мова йде про додаток «Резерв Плюс». Саме він тепер стає, по суті, головним інструментом для оформлення відстрочки. Але, є велике але, він підходить не всім, тож давайте розбиратись, для кого саме цей шлях відкритий. 10, просто вдумайтесь, вже 10 різних категорій відстрочок можна оформити повністю онлайн, тобто не виходячи з дому, через телефон. Це, справді серйозне спрощення для величезної кількості людей. А от, власне, і сам список. Давайте пробіжимось. Тут у нас і особи з інвалідністю, і тимчасово непридатні, і батьки дітей з інвалідністю, бачите, так? І багатодітні, і студенти з аспірантами. Загалом цілих 10 пунктів. Якщо хтось знайшов тут свою ситуацію, вітаю, шлях, скоріш за все, саме через «Резерв Плюс». А, і що такий важливий нюанс. Для деяких з цих категорій, от як для тимчасово непридатних, наприклад, обов'язково потрібен електронний висновок ВЛК, тобто паперовий вже не пройде. І це, до речі, ще не все. Процес іде, цифровізація триває. Розробники обіцяють, що от-от, зовсім скоро, в додатку з'явиться ще одна, дуже важлива категорія. Це відстрочка для тих, хто доглядає за батьками з інвалідністю. Тож чекаємо.
Окей, з Резерв+ більш-менш зрозуміло. А що ж робити тим, хто в цей список не потрапив або просто не може скористатись додатком? Не панікуємо. Для цього є шлях номер 2, стара добра альтернатива. Це особистий візит до ЦНАПу, тобто Центру надання адміністративних послуг. От зараз розберемося, кому і коли треба йти саме туди. Так от, є, по суті, три залізобетонні причини, коли шлях лежить саме в ЦНАП, а не в смартфон. Причина перша і найпростіша – категорії відстрочки ще просто немає в додатку. Друга – чисто технічна. Банально немає смартфона або немає бажання ним користуватись для цього. І третя, яка, думаю, стосується багатьох – всі документи паперові. Тобто даних в цифрових реєстрах просто немає або їх недостатньо. Якщо хоч один з цих пунктів актуальний, тоді так, вам до ЦНАПу. І коротко для тих, хто, можливо, не знає, що таке ЦНАП. Це, по суті, такий собі державний супермаркет послуг, принцип єдиного вікна. І от в нашій історії він виступає як така собі фізична офлайн-альтернатива цифровому «Резерв+». Все просто. А тепер дивіться, невеличкий погляд у майбутнє, бо є плани зробити систему ще зручнішою. Обіцяють, що з 1 листопада вже 2025 року, так що треба почекати, можна буде подати заявку в абсолютно будь-якому ЦНАПі, де зручно по всій країні, без прив'язки до місця реєстрації. Ну, поживемо, побачимо, але план хороший. Отже, ми з вами розглянули два шляхи – цифровий і, скажімо так, аналоговий. Тепер давайте це все зберемо докупи і підсумуємо, щоб було максимально чітко, хто ж все-таки не зможе оформити все онлайн і мусить іти до ЦНАПу.
Ось ця табличка, до речі, ідеально все показує. Дивіться, вся різниця зводиться до трьох простих критеріїв. Перший – пристрій. Є смартфон, є шанс на Резерв+. Немає – без варіантів ЦНАП. Другий – документи. Якщо дані є в цифрових реєстрах, це онлайн. Якщо на руках стос паперів, це офлайн, тобто ЦНАП. Ну і третій, ключовий – категорія. Потрапили в ті 10, що вже є в додатку, вам в Резерв+. Не потрапили, знову ж таки, в ЦНАП. По-моєму, все дуже просто і логічно.
Тобто головний висновок, який треба зробити – вибір між Резерв+ і ЦНАПом – це не про те, що зручніше чи що більше подобається. Ні, це чіткий технічний вибір, який залежить всього від трьох речей. Перше – категорія відстрочки, друге – наявність смартфона і третє – чи оцифровані документи. Все. І наостанок, знаєте, давайте трохи відійдемо від інструкцій і подивимось на це, ну, глобальніше. Бо вся ця історія – це ж не просто технічне оновлення, правда? Це, по суті, великий експеримент, спроба оцифрувати одну з найконсервативніших і найскладніших сфер у державі. І от питання, чи вийде, чи стане цей досвід першим реальним кроком до повністю цифрового військового обліку, без папірців і черг? Питання відкрите, і відповідь, думаю, ми всі побачимо вже зовсім скоро.